Ну що, сідайте всі зручніше і не шуміть, сидіть тихіше. Заняття своє починаю, усіх до уваги закликаю. Малята, сьогодні я запрошую вас до бабусиної оселі. Зараз ми більше дізнаємося, як жили раніше наші предки, які були будинки і атрибути сільського побуту. Слухайте уважно.
На бабусиному подвір'ї. Український традиційний сільський житловий комплекс. Хата завжди ставилася у глибині двору, за парканом чи іншою огорожею. Потрапити на подвір'я можна було скрізь велику браму, якщо треба було заїхати на конях чи волах. Поряд з хатою розташувалися хлів та курник. Трохи далі були комора для зберігання хліба, льох. Там, де було можливо, виривали власний колодязь. У багатьох селах були млини або вітряки, щоб молоти хліб. Зараз ми з вами детальніше познайомимося з спорудами, які були на сільському подвір'ї. Брама, в'їзні ворота, криниця, глибока, захищена від обвалів яма, з якої брали воду за допомогою журавля або мотузки циберкою. Комора – окрема будівля для зберігання зерна і продуктів. Курник – приміщення для курей. Льох – спеціальна обладнана яма зі східцями, призначена для зберігання продуктів. Паркан – стіна, зазвичай дерев'яна, що обгороджує або відгороджує що-небудь. Тин – огорожа, сплетена з лози, тонкого гілля. Хлів – будівля для свійської худоби та птиці. Млин або вітряки – місце, де можна було перемолоти пшеницю на борошно. Малята, чи сподобалася вам подорож на бабусине подвір'я? Чи запам'ятали ви назви споруд? Дякую за увагу!